Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні я хочу з вами поговорити про два таких препарати. Це препарат для очистки септиків, це препарат для очистки котлів. Придбав я їх, цей за 600 гривень, <clears throat> цей за 200 гривень. Їх можна придбати будь-де, в будь-якому магазині. Ну, можна заморочитись, знайти трошки дешевше, такі можна десь по 550. Ну, це не головне, про що я хотів розповісти. Це вже я купляю таку баночку третю. У мене ось, я вже одну використав. Почав я ним користуватися десь в березні місяці, тому що дуже часто відкачував каналізацію і, перепробувавши багато різних препаратів, нашого, не нашого виробництва, я попробував оцей препарат. Ну, перед тим, як я його засипав, я трошки заморочився з цим препаратом, щоб, ну, якась була підготовка для його засипки. Ну, як же ж я підготував свою каналізацію? Ну, перш за все, я відкачав її пару разів, тому що в мене стоїть фекальний насос, там він трошки, я його модернізував. Якщо буде цікаво, я зніму відео. В чому була модернізація? Коли насос працює, подає воду нагору, тут в мене стоїть таке розгалуження, яке частину води направляє на низ цього септика, він розмиває мул, і насос його затягує і таким чином ще підчищує цей септик. Тому я пару раз таке зробив, хоч, ну, була можливість, я так зробив, хоч це може і не обов'язково. Потім я засипав пів баночки цього препарату. Через дня 4 висипав остальне і чекав результату. Ну, як такого результату не було, вода поступово піднімалась, піднімалася, але коли вона досягнула до верху труби, з якої виходить каналізація, вона остановилася. Як не було цього препарату, вона піднімалася все вище і вище. Я тоді розумів, як вже вище цієї труби піднімається, треба відкачувати цю каналізацію. Ну, вона остановилася і не стала далі підніматися. Ну, я тиждень дивлюся, на місці стоїть, місяць на місці стоїть. Я думаю, що цей препарат почав працювати. Коли точно